Україна матиме більше можливостей на фінансування та підтримку проєктів із ядерної безпеки. В ЄС ухвалили рішення продовжити роботу в цьому напрямку. Проекти претенденти розглядатимуть фахівці Офісу підтримки, що опікується співпрацею між Україною та ЄС у цій галузі. Потім документацію розглядатимуть у Єврокомісії. Очікується, що й надалі найбільше проєктів будуть реалізовані в Чорнобильській зоні.
Програми з підвищення ядерної безпеки – пріоритетний напрямок для всього світу. Україні його допомагає реалізовувати ЄС. Для цього у Києві діє спеціальний офіс підтримки JSO. Він управляє всіма проектами і стежить за ефективним використанням коштів.
На підтримку проєктів українських партнерів у галузі ядерної безпеки за останні 12 років Єврокомісія направила понад 800 мільйонів євро. Зараз наш офіс JSO розпочинає нову фазу роботи, що триватиме до 2020 року. Головним напрямком роботи будуть програми з поводження з радіоактивними відходами.
При реалізації програм з поводження з радіоактивними відходами Україна досягла істотного прогресу, кажуть європейці. Значна частина таких проєктів наразі реалізується у Чорнобильській зоні.
Це центральне сховище для радіоактивних джерел, що раніше використовувалися у науці, медицині та виробництві. Проект, який не має аналогів у світі, допомогли Україні реалізувати Британія та ЄС, що спільно вклали в нього більше 15 мільйонів євро.
Ще кілька місяців і закінчиться повна комплектація сховища, обладнання найпрогресивніших світових виробників. Головні технологічні операції виконуватимуться у блоці гарячих камер. Таких тут три.
Когда запустится хранилище, здесь будет размещено основное оборудование, которое позволит безопасно обработать, перекомпактировать, сформировать конечную упаковку и передать источники уже в безопасном виде через вот этот вот люк в зону хранения.
У тестовому режимі сховище запрацює вже у грудні цього року. Після того, як звезуть сюди радіоактивні відходи, значно вирішать проблему їх зберігання для України.
На сьогоднішній день в Україні накопичено біля півмільйона джерел такого типу. Вони розташовані на 5 спецкомбінатах в великих містах. Це Київський, Харківський, Львівський, Донецький та Дніпропетровський спецкомбінати.
Окрім програм щодо безпеки радіоактивних відходів, ЄС та Україна розпочинають кілька глобальних проєктів. Скажімо, з цілковитої реабілітації зони Придніпровського хімзаводу у Дніпродзержинську. Паралельно закінчують низку поточних.
Currently programmed projects for improvement in rad waste management on nuclear power plants at Zaporizhzhia and Rovno are under implementation.
До кінця цього року на Запорізькій і Рівненській АЕС ми завершимо проекти зі створення комплексів з переробки радіоактивних відходів. Також найближчим часом ми закінчуємо ряд проектів з виведення з експлуатації трьох енергоблоків на ЧАЕС і кілька соціальних проектів.
A number of projects have been implemented and continue to be under implementation and are due to complete in the nearest future,
Всього їх зараз триває в Україні більше 70.
Результат спільної роботи позначився на багатьох аспектах. Один з головних, кажуть фахівці – аварійність.
Якщо брати ще років 5 назад аварійні різні ситуації, то у нас за 5 років було, допустимо, десь біля 50 радіаційних аварій. Зараз вони значно зменшилися. Це, ну, скажімо, позитивний результат.
До 2020 року ЄС спрямує на світову програму з ядерної безпеки 22 мільйони євро, значна частина яких надійде в Україну. Проекти, які цього року подасть українська сторона, JSO очікує до листопада.